Шалом, це Славко. Ну, я скажу, що спілкування з вами, мої любі глядачі, призвело мене до певних психологічних змін. Віднині ніякої слабоалкоголки. Єдине, чим я можу компенсувати ваш вплив на мої мозги, це абсент. Я скажу, що менше мені вже не допомагає. А зараз ми поговоримо за вплив бомбардувань енергетичних систем на перебіг війни та за їх ефективність. Ну, спочатку я вам покажу лінію фронту. От бачите, що вона стала для нас корисною. Вони розбивають собі лби на бажаних для нас ділянках їхнього наступу на сході. Це нам потрібно, це та форма наступу, котру ми в них можемо вітати. Не забувайте, що цей харківський, умовно харківський напрямок, він в Другій світовій війні не раз переходив з рук в руку. Це ті успіхи, котрі можуть бути оспорені. А ми з вами поговоримо за бойові дії в тилу, за дії противника проти наших енергетичних систем. Ви всі були свідками цих операцій, я думаю, цих бомбардувань. І зараз поговоримо за їх доцільність. Сама, ну, допоможе нам оця от людина, полковник військово-повітряних сил США Томас Гріфіт молодший. Він займався предметно аналізом ефективності бомбардувань енергетичних систем. Треба сказати, наслідком його праці є оця книжка, котру вам всім раджу, «Стратегічні атаки національної електричної системи». Вона, ясно, що відцензурована була, старенька, дев'яносто четвертого року відцензурована. Ніяких тут видатних таємниць ви не дізнаєтесь, але багато цікавого ви звідси дізнаєтесь. Чому навчає нас Томас Гріфіт молодший? Що все це вигадали в вищій школі тактичної авіації перед Другою світовою війною, це вигадали американці, тому що в той час їхнє суспільство вже залежало від електроенергії, вони собі уявили, як би вони жили без електроенергії, і подумали, якщо ми і інших позбавимо електроенергії, то може з цього щось і буде. Значить, Другу світову війну ми в Європі пропускаємо. Єдине, де вдалося зруйнувати енергетичні системи, це була Франція між сорок четвертим, як тільки союзники висадилися, власне, вони зразу зруйнували енергетичну систему Франції. До сорок п'ятого року світла там було не дуже, я скажу відверто, і до п'ятдесят восьмого року світлом там було у Франції не дуже. Ще коли де Голль приходив до влади, то були перебої світа, були веєрні відключення. Німці, німцями було справитися важко. Вони лише, здається, в лютому сорок п'ятого року припинили експор-, імпортувати електроенергію зі Швейцарії. Ви розумієте, що коли у вас поруч є Швейцарія, коли у вас була Норвегія, то проблем з електроенергією у вас буде мало. Вони завжди могли завдяки енергетичним системам. Вони Ратенау, зрозумієте, що перш ніж Ратенау розстріляли з пістолет-пулемета ем пе вісімнадцять, він німцям встиг ще до Першої світової війни зробити Коли його називали зрадником, його так накривали, як нашого гетьмана Скоропадського. Каже, я же, говорит, вам все построил, за что? Ну, каже, так і тут. Він збудував систему з великої кількості невеликих електростанцій, зруйнувати котрі було неможливо. І коли союзники збиралися це робити, їм статистики відразу сказали: "И не лезьте, вы, говорит, не добьетесь непосредственного эффекта. Лучше в Клагенфурте бомбите подшипниковый завод единственный". Но союзники не послышались и решили два раза подряд его не бомбить. Поэтому немцы до конца войны были с подшипниками. Конечно, немецкую систему не разрушить. Тоді вирішили зруйнувати японську. З японцями було дуже складно. Японці, виявляється, будували свою енергетичну систему, як американці, але вони були настільки хитрі та підступні, що у них було дуже багато запасного обладнання. Що вона, власна енергетична система залежала не на бурому вугіллі, як німецька, а на гідроелектростанціях японська. А зруйнувати плотини електростанції важко, насправді. Я зараз буду тут уже не хронологічно, а логісти, логічно, системно вам пояснюю. І японці дуже багато мали генераторів, розходних частей, цього цього добра в них було повно. Що американці не встигнуть розбомбити, японці тягнуть нові. І коли я почув, що Японія хоче допомогти Україні відновлювати, зараз я трохи хильну абсенту, енергетичні системи, мене відразу зажевріла надія. Я відразу пішов гуляти, насолоджуватися теплою осінню, бо японці нам пропасти не дадуть. У них дуже великий досвід. І тоді вже після аналізу цієї ситуації вирішили атакувати в Кореї енергосистему. І тут ми можемо вже поговорити за важливі речі. Бо Корейська війна була першою, коли вирішили через бомбардування електричних систем вплинути на політичну волю керівництва, на волю суспільства до продовження війни і примусити керівництво Кіма Первого до прийняття політичних рішень, до підписання миру. Перша задача, яка обмежити експорт електроенергії з Кореї. Це було важливо, там була на кордоні, ви знаєте, велика гідроелектростанція, вона постачала Маньчжурію, а Маньчжурія тоді була оружейною кузницею Китая. Ясно, що за чотири дні п'ятдесят першого року, здається, в січні, американцям вдалося знищити дев'яносто відсотків енергетичних потужностей Кореї. Це призвело до того, що в країні два тижні не було світла. Потім понаїхали російські, радянські, корейські і японські спеціалісти, почали ставити генератори на шахтах, на малих воєнних заводах, припинився експорт. Дійсно, в Маньчжурії на щось там на два роки план вони не могли виконати по производству, але, як ви бачите, що Кіма Першого не примусили до переговорів.
Про що нам це говорить? Що першу мету ми дос... Росія досягла в боротьбі з Україною. Україна декларативно припинила експорт електроенергії. Це перший і, мабуть, єдиний успіх росіян в війні проти енергетичної системи України. Що треба розуміти? Що фактично, на жаль, ми, вони, вірніше, воюють з беззахисною системою, я вам зараз це поясню. Тому що так, як вона була закладена в Радянському Союзі, вже небагато від неї лишилося, небагато воєнних відомих методів захисту використовується. Тут треба розрізняти дві теми. Власне, неефективність боротьби з енергосистемами, про що переконливо свідчить світовий досвід, то що росіяни покусілись, знаєте, це черговий раз вони взялися за те, що здійснити неспроможні. Це, власне, через невежество. Як, ну, як, коли людина не знає, що щось не можна робити, не, не можна зробити, вона за це береться. Наступною війною була війна у В'єтнамі, де примушували, а не, не врахували, що багато в'єтнамців і до того жили без електроенергії, вони безпосередній привод гідроелектростанції на воєнні заводи змогли зробити на рознесення воєнних заводів от небольших гідроелектростанцій, це не вдалося. Про що йдеться? Що нам то, на відміну, от правильно каже Гріфіт молодший, нам то ж не треба нічого військово виробляти. Ви не забувайте, що в Другу світову потреб... дев'яносто відсотків йшло на промисловість, десять відсотків на споживання населенням. Тут я статистики давати не буду, я не хочу ніяких українських цифр використовувати, у мене й часу не було, я вам просто даю схему, даю теорію, якою ви можете скористатися, мені відверто ліньки. Яку частину споживає населення в Україні, яку частину споживає промисловість, споживає транспорт. Це перше, що треба розуміти. Друге, що те, чого Україна не виробить, не має значення, нас все одно постачають з-за кордону. Ми компенсуємо брак національного виробництва ввезенням. Коли союзники в Кореї розбомбардували дев'яносто п'ять відсотків постачання через територію Кореї з Маньчжурії, то тих п'яти відсотків постачання було достатньо, щоб в повільній перспективі накопичувати корейські запаси озброєння і китайські, і боронитися на фронті. Не забувайте, що на другому етапі війни в Кореї, як це не смішно, війна в Кореї найбільше зараз підходить до ситуації війни в Україні. Я вам поясню чому. Зараз йдеться за утримання лінії фронту. Путіну йдеться за утримання лінії фронту і за досягнення певних тактичних успіхів. От йому важить за якимось бісом взяти Бахмут. На, на що йому Бахмут, на що йому частину Донеччини, я відверто не розумію. На що нам Херсонщина, я розумію, я вже не раз пояснював. А на що йому це? Ну хай вдавиться, хай польється кров'ю. Нам це вигідно. Оця форма наступу, яку ми спостерігаємо на фронті, це найбільш вигідно для наших Збройних сил. Значить, ми отримаємо все через ввезення воєнної продукції, самі не виробляємо.
Наскільки можна зіпсувати нашу мораль, ви розумієте, наша влада, на відміну від Путіна, не залежить від населення. Це Путін залежить від прихильності населення, як це не смішно. Диктатура залежить від прихильності населення. Він взяв і визнали і мобілізацію в Москві нечинною, припинили. Повестки визнали недействительными. Ви розумієте, що таке признать повестку однажды недействительной? Це прецедент, це рушить всю систему. Ми на це не звернули увагу. Він значно більше залежить. У нас одна, один раз обрали і все, до наступних виборів. Потім знайдеться якийсь ще один народний герой з матюками, он уже там є, лізе один якийсь з фермерів. І знову якогось чергового кретина виберуть і, власне, кораблик поплывет дальше. У нас демократія, у нас воля населення перетворюється на ніщо методом броуновського избирательного движения, те, чого Путін не осягнув. Далі, наскільки ефективні будуть, наскільки ми не зможемо перекидати електроенергію, наскільки у нас не є запасних запасного обладнання і потужності, ми не знаємо. Я підозрюю, що у нас з цим погано, що приватний сектор багато чого напсував в нашій енергетичній системі, і впровадження державного контролю, я навіть не знаю, чи нам на шкоду, чи на користь. Тут, розумієте, найбільша загадка не ефективність впливів російських на нашу енергетику, вони ніякі, відверто сказати, а беззахисність і невідомість нашої енергетичної системи. Як ми компенсуємо, як у нас резервні мощності, як у нас резервні лінії, як у нас запас оборудования накоплен. По Броварах, я скажу, що навесні вдарили по трансформаторах, і ще один трансформатор нам обіцяють тільки в кінці року, то ситуація ніяка. В принципі, раніше енергетичні секрети считались государством наибольшими, і тому в реальній державі, і тому добитися реальної інформації про стан енергетики, про мережі, про резервні мощності, про путі обходу, поставки електроенергії обходними путями, все це вважалось справжнім державною таємницею. Наскільки росіяни мають доступ до наших державних таємниць в енергетиці, я підозрюю, що мають, на жаль. Тому що їхні удари виявилися ефективними. Або є ще одна причина, в яку я, ну, не вірю, але просто вам пропоную, що ми їх дуримо, як дурили британці сорок четвертого року при атаках Фау один, Фау два. Вони сознательно дезинформировали противника об эффективности ракетных атак. Можливо, ця істерика, що там аж третина енергетичних мощностей наших поражена, я це собі уявив. Розумієте, проблема в чому? У нас невелика кількість станцій, вони великої потужності, і з якою потужністю вони працюють, розумієте? Тут от на, найбільш ефективно було шістдесят п'ять процентів від максимальної мощності, шістдесят п'ять до сімдесяти п'яти, тому що там себестоимость возрастає. Наскільки ми можемо підняти мощність наших станцій, це ще одне питання для фахівців, наскільки це можливо. Ми, я цього не знаю, я би міг цього дізнатися, але робити, відверто сказати, не збираюся, то я вам просто читаю популярну лекцію. І ще одна причина, що Політика, цим політик постачається з окремих. Вже правильно у нас пишуть, що на нашу власть веерное отключение не подействует, и это хорошо. Вище керівництво держави та воєнне, воно запитывается из других энергетических систем, и перебоев с электроэнергией испытывать не будет, надо сказать. Чи вдасться противник до таких радикальних методів, як руйнування реакторів, як руйнування плотин гідроелектростанцій? В принципі, в тих війнах, що вели в цивілізованому світі в дев'яності роки, такі удари вважалися неприйнятними. Чи порушить Путін оце негласне правило неприйнятності таких ударів, я не знаю. Але що треба розуміти, що кількість засобів враження, які вони застосовують, в принципі, недостатньо. Що ефекти... ефекту вони досягають через повну беззахисність нашої енергетичної системи. Ви знаєте, що нема об'єктової П В О з автоматических орудий. Коли ви порівняєте П В О Сеула, первая противовоздушная бригада, та кількість вулканів двадцятиміліметрових, котра в них таємно розташована на небоскребах, і вони їх перетаскують ночами з небоскреба на небоскреб, щоб северные корейцы не видели. Воно виглядає трохи наївно, трохи романтично, але може би спрацювало. Бо я принаймні бачив два об'єкти, де це б спрацювало. Ви знаєте, на ТЕЦ, котру видно з Лисой горы, і на ТЕЦ на левом берегу с лесного массива, с високого берега озера. Там елементарно можна було прикрити. Те, що ми не прикриваємо такі об'єкти, на відміну від Сеулу, це дуже погано. В Сеулі, каже, ми по три місяці з даху зараз не злазимо, щоб ніхто не знав, де ми знаходимося, а потім протягом дванадцяти тижнів нам заборонено повідомляти, на якому даху ми сиділи. В них же ж так дрони просто в Кореї не літають. Там заборонено, Сеул весь поділений на зони П В О, і так просто запустити дрон, як у нас, в принципі, в Сеулі, в Республіці Корея неможливо, з цим великі складнощі. Так от, беззахисність нашої системи – це головне, чого ми маємо боятися, і головне, на що ми маємо ставити нас, натиск на необхідність самих різних, аж вплоть до примітивних, до строительства защитных стен вокруг оборудования. Дуже часто проти невеликих ударів ефективними є захисні стіни. Захисні стіни, захисні екрани, все це переконав, довело свою ефективність, що в Німеччині, що в Японії, що в Кореї, що во В'єтнамі. Все, в принципі, можна захистити, коли є оцей мурав'їний труд населення, мурав'їна готовність постійно. Вони нам зламають, а ми зробимо. І є запас. Ну, запас, я сподіваюся, тут на Японію. Так що причина цих от ефективності – це те, що ми вже забули, як в дев'яності роки жили при веєрному відключенні, це раз. І друге, що, відверто сказати, наше П В О об'єктове, я не кажу за зонне П В О, за зональне, я цю тему не затрагиваю, воно ефективне, але об'єктове П В О в нас ніяке. І тому в цих умовах Путін, котрий не читав Гріфіта молодшого, і його генерали, які не читали, особливо цей сирійський Гріфіта молодшого, можуть спробувати позбавити нас бытовых преимуществ електроенергії. Але на перебіг війни це ніяк не вплине. Бай.